Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповім про виключених з військового обліку за станом здоров'я. Коли таке поновлення на обліку можливе, чи є воно законним, і що з цим робити, якщо так сталося у вашому випадку. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Є ще Telegram-канал в мене, підписуйтесь, посилання, точніше, залишу на нього в описі під цим відео. Натискайте, переходите на Telegram-канал, там дуже багато корисної інформації по пошуку можете для себе знайти. І так, суть цього відео наступна. Ви були виключені з військового обліку за станом здоров'я. Є така підстава, вона на сьогоднішній день також зберегла свою чинність в законі про військовий обов'язок і військову службу, хоча там деякі підстави було прибрано там з набранням чинності закону від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, ну, наприклад, як підстава виключення з військового обліку за засудженням, її вже наразі немає. Але підстава виключення з військового обліку за станом здоров'я, вона залишається. До речі, нещодавно там було запущено якийсь міф, що вже виключати за станом здоров'я не будуть. І я розбирався з цим в окремому відео, залишу посилання на відео тут, можете подивитись. Все залишається, як і було. Якщо за станом здоров'я вас В Л К визначає непридатним до військової служби, то вас будуть виключати. Так, в наказі чотириста другому, це затверджено положення в нас про проведення військово-лікарської комісії в З С У, там визначено, що наразі непридатний, але виключення з військового обліку, таку примітку, да, там її прибрали, її немає. Але це не означає, що вас з військового обліку ніхто не виключить. І от якщо так сталося, що вас виключили з військового обліку за станом здоров'я, і у вас є відповідний запис в вашому військовому квитку, навіть є у деяких людей свідоцтво про хворобу, про це, ну, копія свідоцтва про хворобу або копія довідки В Л К, і от у вас не внесли в реєстр, ну, це єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, в народі званий «Оберіг», да, хоча ця назва в жодному нормативі не закріплена, але Міноборони на неї посилається в своїх роз'ясненнях дуже часто. І от якщо е, перша ситуація, да, якщо вас немає в реєстрі, але вас виключено, ви звертаєтесь до Т Ц К та С П з вмотивованою заявою. Постанова п'ятсот п'ятдесят дев'ята, вона передбачає, це про новий військово-обліковий документ. Да? Ну, затверджено було там деяк-, декілька постанов у нас у дві тисячі двадцять четвертому році, неодноразово на неї посилався і розповідав про неї. От вона передбачає, що якщо у вас дані не співпадають з цим реєстром, то е, дані ваші є недійсними, да? Тому треба звернутися і привести їх у відповідність. І от керуючись цією постановою, а також законом про цей реєстр, там є стаття дев'ята, ви звертаєтесь з заявою вмотивованою, щоб Т Ц К та С П внесло дані в реєстр. І воно повинно це зробити.
Якщо там ви отримуєте відмову в цьому питанні, ну тоді Т Ц К та С П повинна обґрунтувати, чому воно не вносить дані в реєстр щодо вашого виключення, тому що воно вже юридично відбулось. Ваше виключення відбулось, не відбулось лише внесення в реєстр цього факту. І от іноді Т Ц К там може відповідати таким чином, що е, ваша там е, непридатність, вона була скасована на сьогоднішній день, можемо запропонувати вам пройти медичний огляд заново і прибути до Т Ц К. Там. Ну, надходили такі відповіді, там мав декілька кейсів таких різних. От хочу в цьому відео поділитись таким досвідом. Да? І от перше питання, яке ми можемо поставити до Т Ц К та С П з цього приводу, а яким чином, да, ми його будемо ставити, це можна направити запит після того, як ви отримали таку відмову, да, таку відповідь. Перед тим, як там ще прийняти рішення, чи треба звертатись вам до суду, чи не треба звертатись, можливо, треба з'ясувати, да, деякі обставини, щоб ширше розуміти ситуацію. От можна поставити питання, на яких підставах і чи взагалі було скасовано рішення В Л К. Тому що начальник Т Ц К, він не має такого права скасовувати рішення В Л К. Його може скасувати лише вищестояща штатна, обласна або центральна В Л К комісія. Тобто начальник Т Ц К таких повноважень не має. Якщо ви отримали лист повідомлення, що ваше виключення вже не дійсно там з якихось причин, знову ж таки, звертаю увагу, що всі випадки вони індивідуальні і треба розбиратись детально, отримавши документи. Тому звертайте увагу, що це не панацея, да? Тобто це відео загальне, але для розуміння, що можна робити і яким чином. Ну, в кожному випадку треба, звісно, дивитись документи і треба, щоб це робив фахівець, який розбирається на цій справі. І от ви можете надіслати такі запити, поставити питання, чи скасовувалась ваша В Л К, якщо скасовувалась, то коли, ким і яким чином, на якій підставі, прошу надати підтверджуючі копії документів з цього питання. Якщо В Л К ваша не скасовувалась, то, звісно, підстав для проходження повторного медичного огляду у вас на сьогоднішній день немає. А якщо ваша В Л К скасовувалась з тих чи інших підстав, повинні вам надати про це, звісно, інформацію, ви можете з нею ознайомитись і тоді вже приймати рішення, чи варто оскаржувати таке скасування, ну, якщо, звісно, воно відбулось. Тобто основна частина інформації, що вам треба зрозуміти, якщо ваш В Л К ніхто недійсним не визнавав, то вас повинні, звісно, і по реєстру, і по паперах виключити з військового обліку, і щоб у вас відповідала інформація і там, і там, щоб до вас не було питань при перевірці документів від Т Ц К або поліції, або на кордоні, комусь там потрібно виїхати за кордон, також прикордонники можуть цю інформацію перевіряти на відповідність. Тому основна задача з'ясувати, що з вашим В Л К, якщо Т Ц К не вносить цей запис. Якщо ваш В Л К не скасований, то Т Ц К повинна вносити цей запис в єдиний державний реєстр про ваше виключення.
І якщо вони вже добровільно це не роблять, да, тобто повмотивовані ваші заяви, як передбачено законом, то тоді вже ви можете звернутися до суду і зобов'язати їх це зробити через суд. Ну, звісно, багато вже такої судової практики з цих питань. Це якщо їх дії були незаконні щодо невнесення цих записів. Можливо, вони нададуть якусь відповідь, яка буде вмотивована, обґрунтована і законна. Ну, її треба буде аналізувати. Звісно, звертайте на це увагу. Але от всі ці моменти, вони дуже важливі. Тому якщо у вас на сьогоднішній день є виключення з військового обліку, обов'язково перевірте наявність таких записів в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, щоб розуміти, що і держава розуміє, що ви виключені, бо є записи там минулих років, і держава на сьогоднішній день їх не бачить, і потім виникають якісь складні спірні ситуації. Люди звертаються до мене, намагаємось їх вирішити. От щоб у вас не було таких складних спірних ситуацій, перевірте, що в реєстрі вся інформація є. Але якщо її немає, якщо вона не співпадає, там буває такий статус там не на обліку, або там на обліку навпаки, то звертайтесь до Т Ц К та С П з вмотивованою заявою і виправляйте ці дані. А якщо вже Т Ц К та С П відмовляє вам в тому, щоб внести ці дані, то аналізуйте їх відповідь і знову ж таки, як я і сказав, Центр інформації — це В Л К. Якщо В Л К ваша ніхто не скасовував, а його може скасувати вищестояща В Л К, ну окрім суду, звісно, да, там про суд не кажемо, то тоді у вас є всі права перебувати в реєстрі як людина, яка виключена з військового обліку і не є військовозобов'язаною. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях під цим відео, буду мати час і буду намагатись відповідати на ці ваші запитання. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.